Дитяча лікарня Сум перепрофільовує ліжковий фонд. У Святій Зінаїді, що на Троїцькій, готують стаціонарні місця для пацієнтів, які мають психічні розлади. Раніше такі були тільки в обласній дитячій лікарні.
Це неврологічне відділення дитячої міської лікарні до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було психоневрологічним. Тоді його перейменували. Зараз же, згідно наказу МОЗу, знову створюють тут п'ятнадцять психоневрологічних ліжок.
У відділенні тридцять п'ять ліжкомісць, з них двадцять залишиться для неврологічних хворих.
Діти такі, вони знаходяться у нас. Вони є такі діти у нас з, з неврозами, з порушеннями психіки. Вони все одно ж лікуються на базі цього відділення. Тільки це буде чітко узаконено. Буде виділений окремий пост, окремі палати для цих дітей, які будуть у нас лікуватися.
Спеціально обладнувати тут нічого не будуть. Решітки на вікнах встановлювали раніше. Кадри формують.
У нас планується два дитячих невропатолога відправити на курси спеціалізації для того, щоб вони отримали сертифікати дитячих психіатрів і мали законні всі підстави для того, щоб надавати якісну медичну допомогу діткам, які будуть знаходитися на лікуванні на даному профілю ліжок.
Подібне відділення працює у Ромнах на тридцять п'ять місць та на п'ять у обласній лікарні.
По профілю відрізняється.
В Ромнах это все-таки районный центр, у них не хватает э, такого количества детских специалистов, э, как в Сумах. Там нет сурдолога, э, там нет детского невролога. По количеству коек тогда нужно будет в Ромнах сократить немножечко, потому что по количеству детского населения у нас должно быть в области всего сорок коек, поэтому больше открытия не планируется.
Саме по собі психіатрія, ну, скажімо, для таких дітей це недостатньо, вони потребують комплексного підходу. Тобто, що це не самі по собі тільки психі-, психологічний розлад. Тобто там, там може бути комплексний підхід і, скоріше за все, воно десь звідти прийшло.
Катерина Гладенко, Владислав Бурнаков. На часі новини.
Для узаконення перепрофілювання ліжок не вистачає рішення Сумської міськради. Зазначу, найближча сесія має відбутися двадцять шостого травня. Окрім дитячої лікарні, за рішенням виконкому зміниться також структура пульмонологічного відділення першої міської лікарні. Там пропонують ліквідувати десять ліжок алергологічного профілю, щоб додати їх для пацієнтів, які лікують органи дихання, зокрема легені та бронхити.